Ви знали, що люди, чи то пак надлюди зі студії Traveller's Tales, ще ті живчики? За якихось 20 з лишком років свого існування вони виплодили і продали близько 50 ігор для різних платформ. Але найбільшої популярності вони здобули за серію пришелепкуватих, але добрих і кумедних пригод пластикових чоловічків у різних світах, де замість атомів і молекул були цеглинки та зчленування конструктора LEGO. Ніхто й подумати не міг, окрім, звісно, геніального винахідника серії, що ігри про LEGO за мотивами популярних кінофранчайзів завоюють таку несамовиту популярність. До прикладу, The LEGO Movie Videogame, остання випущена гра в серії, на момент написання цього огляду перебуває на перших позиціях британського чарту відеоігор. Як не дивно, але це перша серйозна іграшка у франчайзі. Хоча атмосфера, гумор, кривляння і легкий наліт шизофренії залишилися незмінними. Річ у тім, що досі ігри LEGO були пародіями, а тут маємо справу з повноцінною ігроїзацією кінострічки LEGO Movie. От кінострічка вже була пародією в дусі попередніх ігор серії, але із самодостатнім сюжетом, в міру дурнуватим, але зі зворушливим посланням до глядача. Сюжет гри суттєво програє кінострічці, оскільки із нього було видерто найцікавіше – фінальне відкриття, яке вражає в кінострічці і проймає до глибини душі. Але цінність цієї гри, як і у попередніх частинах, не в сюжеті. У творінні режисера Філа Лорда, здається, найкраще використано напрацювання TT Games, тому вийшло, що гра кепкує сама з себе. Фанатам серії, які не бачили кінострічки, сподобається, хоча вони й не все зрозуміють із пошматованого сюжету. А ті, хто бачили фільм, під час гри отримають додаткові враження і розширення уявлення про світ кіно, що теж доволі приємно. Більшість ігрового часу ми проводимо у ватазі різних персонажів, як то Бунтарка, Емет, Вітрувій, Бетмен, Бронеборода та інші. Кожен наділений своєю особливістю. А рівні влаштовано так, що пройти їх можна постійним чергуванням властивостей кожного із наявних персонажів. Зайвих тут точно немає. Скажімо, тільки Емет може будувати за інструкцією, але сам знайти інструкції неспроможний. Бетмен може притягувати предмети своїм викидним гаком, Бунтарка хвацько дряпається по стінах і карнизах, а Вітрувій єдиний, хто може ходити над небезпечними проваллями чи полум'яними пастками, бо сліпий і не боїться того, чого не бачить. Цю складову ігроладу дошліфовано і, здається, доведено до досконалості. Справді, приємно і захопливо постійно перемикатися на наступного героя, особливо якщо граєш не сам, а з дружиною чи другом на одному комп'ютері. До речі, про кооператив. Тут далі жодних змін. Гра підтримує лише офлайнове спільне проходження і не має ніякої можливості проходити це із другом по мережі.
Із інших поліпшень вартий уваги відкритий світ. Між рівнями ми постійно опиняємося у доволі просторій місцині одного з кількох світів, показаних у кінострічці: Дикий Захід, Буркіна-Фасо, Забудовськ та інші. Кожний такий світ аж роїться пластиковою грошвою, що просто валяється під ногами чи ховається у мільйонах об'єктів, які можна розтрощити чи зібрати. Щоб потрапити із такого світу до наступного рівня, доведеться розгадати простеньку головоломку та прокласти собі шлях до цього рівня. Для розуміння масштабів відкритого світу зазначимо, що повне проходження сюжетної кампанії займає трохи менше 20% від загальної кількості розваг у грі. Тут ви знайдете QTE з танцями, міні-ігри зі збиранням об'єктів на час чи злам комп'ютерних систем у дусі Пакмана. Та найцікавішим залишається просте блукання, нишпорення і зазирання у найпотаємніші куточки, де ховаються золоті книжечки, інструкції для збирання та багато інших смаколиків. Хоч LEGO – це ігри про маленьких чоловічків, але у цій грі нам дають пограти аж за двох велетенських роботів. Трапляються і брутальні розкидання зграй ворогів, і жбурляння цистерн з пальним у босів, і давання тягла мікроменеджерам шляхом шматування тих велетенськими ручиськами. Крім того, рівні чергуються. Між простими пострибеньками з'являються інтерактивні падіння у прірву чи втеча від робоковбоїв з відстрілюванням їх із скоростріла, або ж простеньке котіння головного героя улоговиною Великого каньйону, де той може встигнути назбирати тисячі і тисячі пластикових монеток. Візуально особливих поліпшень не спостерігається, окрім хіба що наповнення рівнів ще більшою кількістю подробиць, а дизайн цитує усі найпопулярніші серії конструктора. Однак, як і належить більшості ігроїзацій, The LEGO Movie Videogame не обійшлася без багів, вильотів і зависань. Раніше у серії такі недоліки теж спостерігалися, але на них якось не зважав, бо ігри були невеликі, геймплей простенький, а глюки не критичні. А тут маємо справу із серйозними проблемами, через які іноді доводиться перезапускати гру і перепроходити рівень заново. Так, рівні тут коротенькі, від 5 до 30 хвилин, але навіть найкоротший рівень дратує перегравати через те, що десь там не спрацював скрипт і ракета не порозбивала срібні блоки. А ще курвить, коли персонажі застрягають у текстурах і смикаються, смикаються, смикаються. І ой як бісить, коли ти узяв і переступив бронебородою через перила та надавав підсрачників орді робокопів, а через 15 хвилин виявилося, що за сюжетом ти не можеш туди спускатися. Тому будь ласкавий, переграй наново, але цього разу не спускайся он туди, бо піднятися звідти не можна. Ми, розробники, якось забули це передбачити. The LEGO Movie Videogame – гра за мотивами стрічки, за мотивами серії ігор. Це зациклене гіперпосилання, від знайомства з яким приємних вражень значно більше, ніж неприємних. Відкритий світ, різноманітні рівні, цікаві комбінації властивостей персонажів – це те, що піднімає гру над багами, лагами і вильотами. Батькам, що дозволять своїм дітям гратися у це, і дружинам, що дозволять це своїм чоловікам, радимо бути обачними, адже після проходження і діти, і дорослі неодмінно захочуть закласти увесь власний життєвий простір своїми витворами з конструктора LEGO. Адже кому не хочеться бути світотворцем?